Вона не може бавитись з дітьми і ходити до школи. У Діани Дєніної через епілепсію слабкість. Її мучають часті напади. Щоб їх позбутися, дитині необхідно постійно приймати ліки, придбати які родина не в змозі. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Восьмирічна Діана весь час проводить на дивані. Поруч бавляться рідні брат і сестра, але дівчинка може тільки спостерігати за ними.
Постоянно жалуется на то, что у нее слабость, она не может двигаться, она постоянно у нас лежит.
На епілепсію дитина хвора від народження. Напад може початися у будь-який момент, і кожного разу наслідки непередбачувані.
Когда был последний приступ, у нее ухудшилось состояние само по себе нервное, она очень стала раздражительной, нервной.
Христина з дітьми переселенці з Горлівки. Спочатку перебралися до селища Виноградне, але коли й там стало небезпечно, переїхали у Маріуполь.
Страшно, конечно, находиться в таком положении, когда не знаешь, куда бежать, что делать.
Нещодавно до них приїхала бабуся з прифронтового селища Кодима. Жінка не могла там залишатися.
В огороде снаряд торчит, даже еще, по-моему, и не взорвался. И вернуться некуда. И дело в том, что здесь чужие. Ну,
За оренду житла і комунальні послуги Дєніни віддають більшу частину доходів. У рази більше коштів необхідно на лікування дочки. Всі її пігулки ледь вміщаються у цій коробці.
Вот целый ящик накопился.
Діана частіше відвідує лікарні, ніж школу. Нещодавно стан дівчинки погіршився через загострення недуги. За місяць тільки на таблетки сім'я витрачає понад 1000 гривень. Непідйомна сума для переселенців, де кожна копійка на рахунку.
Все деньги уходят на лечение ребенка.
За допомогою Кристина звернулася у гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Там оперативно відгукнулися.
В каком городе вы проживаете? В каком районе?
Необхідні медикаменти штаб відправив до маріупольської аптеки. За посилкою мати і дочка прийшли разом.
Так, пожалуйста. Спасибо большое.
Препаратів Діані вистачить на 3 місяці, і на цей час про приступи можна забути.
Спасибо большое Ринату Леонидовичу за предоставленную помощь.
это просто, ну, невероятно. Мы не верили в то, что такая бывает помощь. Большое спасибо, что так вообще своевременно. И один единственный человек, наверное, который отзывается, вот так вот идет людям на помощь.
Адресну допомогу штаб Ріната Ахметова надає по обидва боки лінії розмежування. За весь час роботи 7748 мирних мешканців отримали підтримку лікування і проведення операцій. Майже половина з них – це діти. Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Євген Якунін, События, канал «Україна».